Нагадую, ви дивитесь новини на телеканалі Д один. У Кам'янському після капітальної реконструкції та осучаснення медичного обладнання відкрила двері амбулаторія номер п'ять, що розташована у центрі надання первинної медико-санітарної допомоги. На відкритті побувала і наша знімальна група. Оновлення амбулаторії номер п'ять у Кам'янському відбулося за допомогою україно-німецької програми. Роботи тривали протягом двох з половиною років. За цей час вдалося повністю реконструювати приміщення площею у понад сімсот квадратних метрів. Провели ремонт кабінетів, палат, коридорів, систем водовідведення, електропостачання, вентиляції.
І це відбулося завдяки проекту, який реалізує Український фонд соціальних інвестицій. Проект називається «Сприяння розвитку соціальної інфраструктури, поліпшення первинної сімейної медицини» за фінансової підтримки уряду Німеччини через Банк розвитку К Ф В.
В оновленій амбулаторії працює дев'ять лікарів та одинадцять медичних сестер. Медзаклад обслуговує майже дванадцять тисяч мешканців, а також сотні вимушених переселенців. Відділення денного стаціонару розраховано на двадцять пацієнтів. Та головне, кажуть лікарі, це сучасне медичне обладнання, яке полегшить роботу і зробить більш комфортною взаємодію лікаря з пацієнтом.
Для своєї роботи ми отримали багато сучасного обладнання. Серед них це дванадцятиканальний кардіограф, сучасний спірограф, сучасний кислородний концентратор, відсмоктувач, монітор для моніторування життєво важливих функцій організму, також глюкометри, тонометри, коагулометр для визначення біохімічних аналізів крові. дванадцятиканальний кардіограф, також у нас такого не було, і вони у кожного сімейного лікаря є, але дуже швидко виходять із строю, потрібно ремонтувати. Це для нас дуже добре. Спірограф – це теж, який зараз необхідний для визначення життєвих функцій організму, що може нам допомогти в корекції лікування бронхіальної астми, хронічних захворювань легень, на які наше місто, на жаль, страдає більше.
До україно-німецького проєкту долучилася і влада Кам'янського. З бюджету міста закупили медичні та офісні меблі, замінили трубопровід внутрішньої системи централізованого опалення.
Все хочу подякувати Українському фонду соціальних інвестицій, подякувати уряду Німеччини за те, що підтримують наше місто. Ми працюємо вже разом з дві тисячі п'ятнадцятого року. Це вже третій проект, який ми реалізовуємо разом на території нашого міста. Ми провели ремонтні роботи в нашій сорок другій школі, провели реконструкцію гуртожитку по проспекту Конституції тридцять два соціального житла. Сьогодні будемо відкривати Тут третій поверх нашої амбулаторії, і у нас ще є разом, ну, вже ми напрацювання по проведенню ремонту другого поверху амбулаторії номер сім на вулиці Сергія Слісаренка. Тому дякую за те, що підтримуєте наше місто, за те, що створюєте умови для наших мешканців, а також для вимушених переселенців і, ну, створюєте такі гідні умови праці як і для працівників нашої бюджетної сфери, так і для мешканців і гостей нашого міста. Дякую за підтримку.
В амбулаторії номер п'ять працює відділення денного стаціонару, сімейні лікарі, лікар-терапевт, а також згідно рекомендацій, лікарі надають допомогу неврологічного, травматологічного, гематологічного та офтальмологічного профілю. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини Д один.